Аудіокниги українською від студії Калідор. Дякую вам, друзі, за підтримку цього YouTube каналу, за ваші підписки, вподобайки, за ваші поширення та коментарі. Української має бути більше. Сьогодні ми продовжуємо читання збірки детективів із серії «Альфред Гічкок презентує». До уваги всім поціновувачам цього жанру. Біл Крайдер. КОТОФОБІЯ. Бенні вирішив обчистити цей будинок, щойно побачив припаркований перед ганком мінівен компанії «Котяча радість». Успіх було гарантовано заздалегідь. Півтора дні пішло на обстеження цього перспективного району. Виходило все на диво легко. Вранці він побігав підтюпцем, низько насунувши на чоло козирок. До речі, це чудовий спосіб роздивитися, що й до чого. Біжиш собі повільно, туди одним боком вулиці, назад іншим. У другій половині дня він вивів на прогулянку собаку, грейхаунда, придбаного безоплатно, адже той за віком уже не міг брати участь у собачих перегонах. Капелюх із широкими крисами кидав тінь на обличчя і приховував його очі. Ну а свій коронний трюк Бенні використовував у середині дня, прихопивши з собою пачку прямокутних рекламних листівок, які особисто розтиражував на ксероксі. У кожній був отвір, що давав змогу вішати її на дверну ручку. Реклама, до речі, була справжньою. На пробіжці Бенні попросив листівку у двох хлопчаків, що розвішували їх на дверях. Доволі резонно він припустив, що коли застосує ці листівки, то всі опиняться у виграші. Хлопчаки отримують своєрідного добровольця-помічника, ну а він – можливість прогулюватися по окрузі і підходити до вхідних дверей кожнісінького будинку. Якби хто зателефонував за вказаними у оголошенні телефонами, він потрапив би до Робі і Томі, що готові підстригти моріжок перед будинком всього за двадцять-двадцять п'ять доларів. Ну, а якби у Бенні запитали, що він власне робить, у відповідь ви б почули «допомагаю племінникам».
Але жодних запитань йому не ставили, і тому він весело крокував від будинку до будинку, роздивляючись ділянки, а коли його ніхто не бачив, то й зазираючи у вікна вітальні. Бенні навіть подумав, а чи не почати йому рекламувати фірму «Котяча радість». Дуже вже вона допомагала йому у його бізнесі. Якщо їх мінівен із логотипом котячої радості паркувався біля будинку, це означало, що господарі у від'їзді. Тут жодних сумнівів бути не могло. Навіть якщо на ганку не лежали газети і з поштової скриньки не стирчали листи, а моріжок перед будинком виглядав так, наче його підстригли лишень вчора. Може, і підстригли, звичайно, якщо господарі зателефонували Томі і Робі. Отож, компанія «Котяча радість» дійсно була гарним помічником. Справа у тому, що, їдучи у відпустку, ви могли звернутися у цю компанію, і надіслана нею людина регулярно приходила б у будинок, аби доглядати за вашою кішкою або котом. Ці люди годували, поїли, спорожняли туалетний ящик, одним словом, виконували все необхідне. Напевне, працівник цієї компанії міг навіть посидіти із вашим чотирилапим другом і почухати йому черевце. Бенні всього цього не знав та, власне, й не хотів знати, адже він віддавав перевагу собакам. Повз будинок, біля якого стояв мінівен, він пройшов, гуляючи із грейхаундом. Водійка, симпатична білявка, котра якраз вилазила із кабіни, глянула на нього і на собаку. «Доброго дня!» Він підніс руку до капелюха, начебто вітаючи її, хоча насправді для того, аби краще приховати обличчя. «Привіт!» – відповіла дівчина і попрямувала до будинку. Бенні нудьгуючою ходою покрокував далі, вже точно знаючи, що ближче до півночі він сюди обов'язково повернеться. Зазвичай Бенні залишав автівку на околиці мікрорайону, переважно на стоянці біля місцевого продовольчого магазину, а розвідку проводив на своїх двох. Цього разу продовольчого магазину він не знайшов, але доволі доречно підвернувся торгівельно-розважальний центр із безліччю маленьких крамничок, бібліотекою і декількома кафе швидкого обслуговування. Бенні так і не зрозумів, звідки взявся кіт.
Може, йому набридло ритися у сміттєвих контейнерах в одній із кав'ярень. Це було не суть важливо. Крокував він повільно, не звертаючи уваги на машини, що рухалися автостоянкою. Водії пропускали його із посмішкою, підкоряючись долі. Чорний причорний кіт. Побачивши його, у Бенні на мить з'явилося бажання розвернутися і піти в інший бік. До забобонів він ставився байдуже. Просто, просто цей кіт йому чомусь дуже не сподобався. Втім, він запізнився. Грейхаунд, який не один рік носився за механічним кроликом, помітив кота і рвонув із місця. З одного боку, цей ривок застав Бенні зненацька, з іншого, він ніколи не скаржився на швидкість реакції, а тому встиг міцно стиснути повідець. Пес не зміг вирватися, але сам Бенні розтягнувся на асфальті. Незважаючи на жорстку посадку, повідець він так і не випустив. Кіт злетів на капот Хонди Акорд, вигнув спину, трубою задер розпушений хвіст і зашипів на грейхаунда, який, напружуючи усі м'язи, дюйм за дюймом тягнув Бенні по гарячому асфальту. Бенні вдалося підвестися і відтягнути пса, перш ніж той встиг дістатися до Хонди. Кіт пошипів щось на прощання і зник, перебігши із капота в бік багажника. Хтось зааплодував, і Бенні, на превеликий свій жаль, виявив, що він і його грейхаунд зібрали невеличкий натовп, котрий складався, схоже, тільки із котофілів. Оплески не призначалися Бенні, хоча він і подер штани на колінах і обдер долоні до крові. Бенні чхати хотів на вподобання місцевих мешканців. Його турбувало тільки одне – як би ніхто із них не розгледів як слід його обличчя. Він теж не хотів, аби помітили машину, на якій він поїхав. Тому довелося із гідністю пройти далі, зробивши вигляд, ніби у нього є справи в іншому місці. І тільки за п'ятнадцять хвилин після тієї події він повернувся на стоянку, посадив пса на заднє сидіння непримітного синього Шеві Нова і поїхав аж до самого дому, клянучи того чорного кота.
Опівночі Бенні геть забув про кота. Весь вечір він тільки й думав про будинок, який мав намір пограбувати. Будинок він вже ретельно оглянув. Особливо порадував його дерев'яний паркан заввишки у сім футів. Замкнені ворота його не бентежили. Розігнавшись, він міг впертися ногою в огорожу, вхопитися за верхню частину паркану і за одну мить опинитися у дворі. Вуличний паркан у кінці кварталу теж його не турбував. Він був надто далеко. Не помітив він жодних датчиків охоронної системи, тож вільно міг загнати свій автомобіль на під'їзну доріжку і завантажувати здобич через двері гаража. Місяць тільки народився, отож ночі стояли о тій порі темні. Системою сигналізації будинок також, мабуть, не обладнаний. Жодних ознак її він не виявив. Та й взагалі, у наш час кожен, хто має таку систему, поспішає сповістити про це, встановлюючи таблички на подвір'ї і прикрашаючи вікна наклейками. Наклейками і табличками користувалися в ряди годи й ті, у кого охоронної сигналізації не було і близько, просто аби віднадити від своїх будинків Бенні і його колег за ремеслом. Він не сумнівався, що легко зможе проникнути у будинок із двору. Інакше просто бути не могло. Вузьким променем ліхтарика «Чорний Макс» Бенні освітив двір. Маленький внутрішній дворик під скляним дахом, біля дверей дві величезні миски. Одна наполовину заповнена собачою їжею, у другій вода. На обох червоним лаком для нігтів виведено вбивця. Мабуть, собаче прізвисько. Бенні реготнув. Ха, старий як світ прийом. Оскільки на подвір'ї собака на нього не накинувся, від нього чекали тільки одного. Він із острахом піде геть, аби не зіткнутися із лютим псом за дверима будинку. Але ніякого пса всередині бути не могло, тому що компанія «Котяча радість» доглядала лишень за котами і кішками. Відсунувши ногою миски, Бенні оглянув двері. Особливо ретельно оглянув скляні панелі. На одну із них він наклеїв липку стрічку і легенько вдарив молоточком, котрий дістав із задньої кишені.
Прибравши друзки, що приклеїлися до стрічки вбік, він засунув руку і прочинив двері зсередини. Крокуючи через внутрішній дворик, він скрушно похитав головою, побачивши зсувні скляні двері. Ну, це вже зовсім просто. У канавці, якою ходили двері, лежала волоть, аби не дати дверям відчинитися, якби хто спробував їх зрушити. Однак цього Бенні робити й не збирався. Він просто дістав із іншої кишені викрутку і за хвилину зняв зсувну частину, що була закріплена на гвинтах. Він відставив її вбік, відсмикнув фіранку і увійшов. Господарі завбачливо залишили увімкненою флюоресцентну лампу, тому Бенні не лишалося нічого іншого, як вимкнути і сховати ліхтарик. Він окинув оком кухню. Насамперед, його увагу привернула табличка з написом «Цей будинок охороняється натасканим сторожовим котом». Пх, чого тільки люди не вигадають, пробурмотів Бенні. З іншого боку, якщо визначити, де саме зачаївся кіт, гірше не буде, подумав він, прочиняючи двері гаража. Однак знайти котиська він не зумів. Знайшов його миску для їжі, туалетний ящик, доволі чистий. Котяча радість недарма отримувала гроші. Він знайшов усе це, але не кота. Втім, його це не хвилювало. Викрадати кота він не збирався. Натомість Бенні взяв відеомагнітофон, стерео з чотирма голівками, кольоровий телевізор із функцією картинка в картинці, такий можна залишити навіть собі. Ще він забрав музичний центр фірми Боус, господарі явно розумілися на техніці, колекцію листівок зі світлинами гравців професійних бейсбольних команд. Чимало із них були п'ятдесятих років, зокрема Боумена і Топса. Вони коштували аж ніяк не менше за кольоровий телевізор. Коштовності – нічого особливо цінного. Товар, що пропонувався ті ві-шопами. Комп'ютер із монітором, справжнісінький ай бі ем, і автовідповідач. Коштує він небагато, зате невеликий і легко вкладався. Забрав він також непогане столове срібло і мисливські рушниці.
Працював він без відпочинку, перетягуючи речі у гараж. Нарешті все лежало біля дверей. Лишалося тільки відключити замок-автомат і підняти гаражні двері. У будинку Бенні провів не більше п'ятнадцяти хвилин, дещо довше, ніж він розраховував, але цілком в розумних межах. Він визирнув у скляне віконечко. Начебто нікого будинок не цікавив, ані будинок, ані його автівка. Бенні вирішив помити руки і ковтнути води. У горлі чомусь зовсім пересохло. Біля дверей, що вели із будинку в гараж, була невеличка ванна. Зручно, зазначив він. Попрацювавши на подвір'ї або в гаражі, можна змитися і не тягнути бруд через весь будинок. Ванна була доволі далеко від флюоресцентної лампи, тому в ній панувала темрява. Але Бенні подумав, що зможе помити руки, навіть не вмикаючи ліхтар. Він навпомацки знайшов кран, повернув його, і потекла вода. Кіт, той самий, що його не знайшов Бенні, спав у рукомийнику. Він підстрибнув у повітря так високо, наскільки тільки міг підстрибнути кастрований самець вагою у вісімнадцять фунтів, відштовхуючись від гладкого фаянсу, за який не могли вчепитися його кіхті. «Мрмяу!» – обурено заволав він. Розсердившись, що його раптово облили водою, або злякавшись раптової зустрічі з непроханим гостем, або, можливо, вловивши запах грейхаунда, натасканий сторожовий кіт спробував врятуватися, перестрибнувши через голову Бенні, котрий від несподіванки перетворився на завмерлу перед рукомийником статую, абсолютно не петраючи, що відбувається. Втім, розуміння прийшло доволі швидко, коли гострі кіхті кота уп'ялись йому в груди, в обличчя і нарешті у голову, якраз у те місце, де волосся майже не лишилося. Із його голови кіт стрибнув на підлогу і рвонув коридором у бік кухні. «Ах ти ж сучий ти син!» – заревів Бенні, розвернувся і кинувся за котом. На кухні, втім, мерзотника не виявилося. Бенні рушив у вітальню.
Тобі краще вийти самому, звернувся він до кота. Рано чи пізно я тебе однаково знайду. Кіт не відповідав. І тільки тут Бенні усвідомив, що ситуація абсолютно ідіотська. Він говорить із котом, але ж кіт – це просто тварина. Він фізично не може йому відповісти. Бенні підніс руку до голови і обережно торкнувся пошкрябин, залишених котом. Подивився на руку, на пальцях була кров. Він витер її об штанину. Ну, нічого, кіт не винен, вирішив Бенні. Я просто налякав його, тож нема на що нарікати. Якби сам я вчинив, якби хтось тихенько підкрався до мого ліжка і вилив на мене відро води. Та, напевно, точнісінько так само, як і той кіт. Отож не треба витрачати намарно час, а треба вимітатися із цього будинку. Він і так тут затримався понад норму. Бенні повернувся і вирушив до кухні, але наступив на кота, котрий непомітно підкрався ззаду. Негайно бурхливо відреагував котисько, вивернувся з-під ноги і вельми болюче встромив кіхті у праву гомілку. Ти сучий сину! Знову зарепетував Бенні і спробував вхопити кота рукою, тим самим припустившись іще однієї помилки. Гострі кіхті відпустили його ногу і розпанахали руку. Ах ти ж! Загарчав Бенні, випростався і спробував штовхнути кота, але той уже сірою плямою зник у напівтемряві. Бенні рушив було за ним, але зупинився. Час змиватися звідси. Він зашкутильгав до гаража, зализуючи рвані подряпини на руці. Його Шеві Нова всупереч звичаю завелася цього разу із півоберта. Бенні виїхав із під'їзної доріжки на вулицю. Автівку він вів повільно і обережно, намагаючись не порушувати жодних правил дорожнього руху. Щоразу, глянувши на довгі подряпини на руці, він проклинав тихенько кота. Ну, нічого, зрештою все обійшлося. У будинку його не помітили. Ну, а здобич – те, що треба, особливо чудовий телевізор. Бенні знову подумав про те, що, напевно, варто лишити його собі. І тут побачив патрульну автівку, що їхала йому назустріч. Інших автівок у таку ранню годину на вулиці не було. Бенні благав подумки, аби копи проїхали повз.
Вони, однак, звернули увагу на його нову. Тепер їх розділяв всього один квартал. Патрульна машина помітно скинула швидкість. Бенні їхав так само. Не дуже швидко, але й не дуже повільно. Дивився просто перед собою, всім своїм виглядом прагнучи показати, що йому боятися нічого. Він сподівався, що копи у темряві не зможуть побачити його подряпане обличчя. Ех, якби він менше думав про копів, то, напевне, помітив би руду кішку, котра роздирала пластиковий мішок зі сміттям, поставлений на тротуарі в очікуванні ранкового прибирання. Він міг би навіть розгледіти чорно-білого кота, котрий вислизнув з-за зеленої огорожі саме у ту мить, коли кішка витягла з мішка паперову тарілку із залишками бекону. Раптом він почув люте нявчання. Кіт стрибнув на кішку. Бенні повернув голову праворуч. Руда кинулася на бруківку просто перед його бампером. Чорно-білий кіт рвонув вслід. От чого Бенні роздивитися не встиг, то це смужку бекону, із якою втікала кішка. Та і хто би встиг. Варіантів у нього було два – вдарити по гальмах або ж розчавити котів. Про це він, звісно, не встиг подумати. Та й хто би встиг. Різко натиснувши на педаль гальм, він вивернув кермо вправо. Шеві Нова переднім колесом заскочила на тротуар. Бампер вдарив по пластиковому мішку, і сміття розлетілося на всі боки. Котів він не розчавив. А ось патрульна автівка зрозуміло зупинилася. Поліцейським вистачило одного лишень погляду на обличчя Бенні, аби зрозуміти, ці подряпини не є результатом аварійного зіткнення. Тобто у них з'явилися цілком вагомі підстави зазирнути на заднє сидіння і в багажник його «Шевроле». Ну а вже знайдене там послугувало не менш вагомим приводом для того, аби відвести Бенні у відділок і запроторити його за ґрати. Бенні сидів на задньому сидінні патрульної машини, поки копи телефонували до чергової частини, аби повідомити там про затримання. Бенні сидів і думав про котів.
Про чорного кота, котрий перейшов йому дорогу, про натасканого сторожового кота, через якого він невиправдано довго затримувався у будинку, і про двох кішок, які кинулися під колеса його автівки. Він знав, що кішки нерозумні тварини, але мимоволі почав ставити собі питання. А чи дійсно це так? Коли водій завів двигун, Бенні подивився у заднє скло машини. Руда кішка і чорно-білий кіт сиділи поруч, радісні і щасливі, немов пара найкращих друзів. Кіт вилизував паперову тарілку, а кішка дивилася на Бенні червоними очима, що зблискували у світлі ліхтарів. Чортові коти, пробурмотів Бенні. Може, вони все ж таки розумні? Що ти сказав? Поцікавився коп, котрий сидів поруч із водієм. Руда кішка опустила мордочку і почала ловити бліх на задній лапі. Безглуздо. Не може бути розумною така тварина. Нічого, відповів Бенні. Я нічого не сказав. Патрульний автомобіль вирушив до дільниці. Біл Крайдер. КОТОФОБІЯ. Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Підпишіться на канал, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку Монобанк, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Збройні Сили України і допомагати нашим захисникам. Ну а ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі на Калідорі!